Всім доброго дня! Розглянемо в огляді два будинків на продаж. Продається будинок в селищі міського типу Уланів Вінницької області. Загальна площа дому дев'яносто шість квадратних метрів, всередині чотири кімнати. Із комунікації електрика, на подвір'ї централізована вода, можливо підвести до будинка. На території господарчі приміщення, є садок з фруктовими деревами і город. Загальна площа ділянки вісімнадцять соток. Поруч знаходиться ставок. Вартість дому десять тисяч доларів. Всі посилання на оголошення власників будуть в описі під цим відео. В селищі є районна лікарня, сільська рада, продуктові магазини та інше. Розглянемо в огляді такий просторий цегляний будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів, в будинку три кімнати. Підключено газ і електрику. Опалення через газовий котел або через грубку дровами. Зручності на подвір'ї. В будинку задовільний житловий стан, для користування залишаються меблі. Частково поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї дві криниці, гараж, сарай, літня кухня. Територія огороджена ось таким гарним металопрофільним парканом. Загальна площа ділянки тридцять сім соток. Вартість дому дванадцять тисяч євро. Знаходиться в селищі Козятинського району Вінницької області. Додаткові відомості власників будинка. Посилання на оголошення в описі під цим відео.